З 11 по 14 жовтня у Києві пройде виставка «Зброя та безпека 2016». Тут будуть представлені найкращі зразки спеціалізованої техніки від національного виробника. Поспілкувавшись з представниками влади та власне виробниками, ми спробували з'ясувати, наскільки національні потужності на сьогодні є пріоритетними в оборонній сфері держави.
Люба виставка, особливо зараз, яка буде, це буде якраз, мабуть, тим індикатором, наскільки країна піднялася в технологічному рівні, в оборонному форматі, наскільки вона приваблива як потужний гравець світу в технологіях, обороні, безпеці, тих зразках і можливостях, які можуть служити базою для кооперації. Це показник завжди рівня розвитку країни.
Вкладывать деньги в наших производителей, это означает делать себе задел на будущее не только в плане там какого-то развития бизнеса, но и в плане развития технологической базы.
Ну, незважаючи на системне знищення оборонно-промислового комплексу впродовж 23 років української незалежності, Україні вдалося зберегти щонайменше з десяток підприємств, які навіть сьогодні є конкурентноздатними на світовому ринку. Потенціал цих підприємств доволі великий, він є набагато більшим, ніж державне оборонне замовлення чи потреба Збройних сил України в ремонті техніки та модернізації, враховуючи спроможність українського бюджету. Тому, безумовно, для реалізації ефекту масштабу, для того, щоб ці підприємства ефективніше працювали, їх треба завантажувати замовлення не тільки з боку української держави, а також від іноземних замовників.
Ми протягом 24 років постійно працюємо в галузі розробок. У нас є патенти, у нас є відповідні розробки, якими цікавляться іноземні замовники, і ми вважаємо, що у нас досить великий потенціал для того, щоб реалізуватися в потужне підприємство, яким пишатиметься держава.
Україна ще за Союзу була фактично лідером у розробці і виготовленні озброєнь і, відповідно, військових спецзасобів. Це по-перше. По-друге, дійсно стався такий момент, що після Союзу в 90-ті роки і, зокрема, навіть і в 2000-ті пішов розвал військово-промислового комплексу. Поряд з тим, в нас ще збереглися кадри, в нас ще збереглися розробки, які ми можемо пишатися. Головне їх втілити в життя. Тут це питання національної безпеки, а яку може гарантувати тільки вітчизняний виробник. І в першу чергу ми вбиваємо двох зайців. По-перше, тільки держава може виготовляти озброєння, яке буде гарантоване для своїх військових. І другий момент – це дає робочі місця для нашого населення.
Я був на фронті в 2014 Році, але знаю, що і зараз ситуація не змінилась найкраще. Найбільша проблема, яка у нас була, це був зв'язок, і ми дуже часто навіть не знали, навіть не уявляли, що роблять наші сусіди, які стояли поруч з нас, а зате ми часом навіть чули в наших раціях, як перемовлялися між собою сепари. А це свідчить про те, що вони так само чули, що говоримо ми. От чому була вся біда. На жаль, це все було не військове. Це ми самі купували, це волонтери нам привозили. Це був той ширпотреб, який продавався, розумієте, десь в магазинах загальнодоступних, а захищеного спецзв'язку у нас не було взагалі.
У мене є такі, як любительські компанії. От, нещодавно я чув, що у нас є дуже непогана Motorola. Це, ви знаєте, радіопередавач, рація. От, так що є, але це треба все розробляти і не мішати іменно цьому нашим розробкам.
Радіостанції з тим функціоналом, який ми сюди доповнили, вони спасають життя людям. Це сама головна цінність життя людей. І коли люди, виходячи з оточення, говорять, приїжджають до нас на фірму, знаходять нас і кажуть: дякуємо. Це найбільша честь для нас і найбільша подяка, яку ми можемо від когось отримати.
Безумовно, що зв'язок, особливо захищений, який не можна глушити спеціальними засобами, це є вуха для наших військових. Якщо вони не здатні між собою комунікувати, то це буде створювати дуже серйозні проблеми і завдавати реальної загрози їхньому життю.
Дана радіостанція після вогню в танку, вона лишилася робочою, вона справна за всіми параметрами. І ми її просто поміняли на нову, тому що ніхто не вірив, що вона працює. Люди дали її нам в ремонт. Виявилося, що вона абсолютно не змінила свої показники, технічні характеристики справні. Таких прикладів є дуже багато. На жаль, є випадки, коли люди загинули, а техніка працює.
Зв'язок це є завжди, це є перше на війні, і саме зв'язок, він породжує можливість, коли наша інформація секретна і вона невідома ворогу, і ми є добре пов'язані. Це є найкращою запорукою нашого успіху.